Ця чарівна блондинка свого часу завоювала серця багатьох чоловіків. У двадцять один рік проклала зірковий шлях до шоу-бізнесу, а до історії польського кіномистецтва увійшла як драматична акторка. Ірена Кицюк у Польщі більше відома як Ірена Карель, акторка театру та кіно двадцятого століття. Народилася вона у Львові. У ранньому віці її родина переїхала до столиці Польщі, у Варшаву. Освіту отримала у Державній вищій театральній школі, нині відомій як Театральна академія імені Зельверовича. Незабаром потрапила до театру комедії, згодом на кіномайданчик. Протягом п'ятнадцяти років систематично з'являлася на театральній сцені, зокрема у Дудику, що у Варшаві. Ірена Карель обожнювала кіномистецтво, дуже швидко з'явилася на телеекранах та привабила чоловічу аудиторію. Її зовнішністю та харизмою захоплювалися мільйони і дійсно вважали її найгарнішою актрисою польського кіно. Порівнювали навіть з французькою кінозіркою та моделлю Бриджит Бордо. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у фільмі «Закоханий пінгвін» зіграла роль монахині. Ця невелика роль дала можливість продемонструвати себе і отримати визнання серед режисерів. Так відчинилися двері до кінослави. Вона почала отримувати багато запрошень, утім більшість ролей їй не подобалися, тому що це були переважно персонажі другого плану або з демонстрацією оголеного тіла. Утім, більшість персонажів все ж були такими. Париж, Варшава без візи, Коли кохання було злочином, Ставка більше за життя, Пригоди у космосі та багато інших. І це лише у період шістдесятих років двадцятого століття. Насправді кінострічок було набагато більше, але не в усіх Ірен виступала у головних ролях. Були і епізодичні або другого плану. Чоловіки захоплювалися Карель. Вона почала з'являтися на обкладинках, листівках та плакатах, які охоче розкуповували. З нею мріяли пов'язати своє життя відомі кіноактори та режисери. Але серце Ірени належало лише одному – молодому кінематографісту. Саме під час зйомок однієї з кінострічок у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вона зустріла своє справжнє кохання. Її обранцем став авторитетний кінематографіст Зигмунт Самосюк. Шлюб тривав понад дев'ять років. У Зигмунта були проблеми з алкоголем, і Ірена була впевнена, що допоможе чоловікові подолати цю залежність. Але, на жаль, хвороба виявилася сильнішою. Передчасна смерть чоловіка змусила Карель на певний час зникнути зі світського життя.
У рік смерті чоловіка акторка перебувала у США і відчувала провину за те, що в останні хвилини його життя не була поруч. Ірена довго не могла прийти до тями. Це, відповідно, добряче вплинуло на стрімкий розвиток її кар'єри. Відтоді вона рідко з'являлася на екранах. Зіграла у серіалі «Королеви Бони», «Ведмежа», «Мистецтво кохання», «У лабіринті». У двотисячному році знялася у серії кінокартин «Квартиранти», «Успіх», «Байланд», «Пристань». У дві тисячі тринадцятому році на екранах з'явився останній фільм за її участі «Танець смерті. Сцени з Варшавського повстання». Нині акторці вісімдесят один рік, але вона досі виглядає вишукано та стильно.